Всім добрий раночок. Одною з перших тем хотіла б взяти все ж таки тему безпліддя. Чому більше 7 років? Тому що, в принципі, в мене зараз другий шлюб, і в першому шлюбі в мене немає діток. Ми лікувалися і, власне, і в Харкові, так як ми з Харкова, і в Києві. Тобто тут були різні методи, але до ЕКО, до якихось додаткових репродуктивних технологій ми взагалі не зверталися. Тобто це більше було функціональне лікування, гормональна терапія і так далі. Плюс я перенесла операцію, тому що в мене взагалі мультифолікулярні яєчники і постійно з'являються кісти, тому в мене був теж розрив кісти, тому в мене була лапароскопія, і після цього теж я там продовжувала лікування, але воно не було ефективним. Власне, з поточним чоловіком, який в мене зараз є, все прекрасно, все чудово, але ми теж не можемо там мати дітей просто так. Ось, тому, власне, ми лікувалися по-різному і теж в різних куточках України. Це був і Харків, і Хмельницький, і Львів, і Київ, тобто тут було зовсім, зовсім багато всього. Ось, лікувалися в клініці Грищенка. Дуже класна клініка, дуже класні лікарі, але там ми теж розуміємо, що коли це знаходиться в іншому місті, то їздити туди важко. Ми брали консультації онлайн, і виходило так, що я там на УЗД ходила в там якісь клініки, які є поруч, потім їм направляла там фото цих УЗД і заключення, і ми вже зустрічалися по ним. Ось, в принципі, це непоганий метод, коли там не все запущено і начебто можна було б все зробити, але там були стимуляції, тобто стимулювали яєчники, і ці стимуляції теж не дали якогось результату. Ми, в принципі, десь піврочку з ними були в програмі стимуляції, і після цього мала вже приїхати там у Львів і вирішувати, що це буде, чи це буде резекція, яку пропонували, чи це буде, власне, ЕКО, і також інсемінацію теж пропонували, її не проходили на той момент. Естественно, за півроку того, як це все відбувалося, сил ні на що не було, ну, тому що об'єктивно ми постійно на нервах, тому що постійно в очікуванні, постійно хочеться позитивних результатів, це кожен місяць певна терапія, це теж така ж сама історія, коли там і уколи, і додаткові препарати. Ну і, естественно, вже там в 23-му році на початку я вже кажу, все, я не можу, мені треба відпочити фізично і морально. І, власне, я припинила цю всю історію, це лікування.
І приїхали ми в Київ. Власне, на той момент ми жили в Хмельницькому, їздили у Львів до лікарів, ми приїхали в Київ, і довго, ну прям довго я не ходила до лікарів. Єдине, що я влітку 23-го року сходила до, тут є перинатальний центр на Оболоні, і я сходила, тому що була державна програма, як потрапити на ЕКО, тобто якщо у вас є показання, ви можете там зібрати всі документи, а в мене їх, вибачте, було дві папки з собою за ці всі роки. Ось, і начебто частину буде покривати держава. На той момент програма була такою, що держава покриває ну, це виходить, що напівдержавна клініка, наскільки я розумію, вона покриває саму процедуру, але препарати вона не покриває. Тобто десь ще 35-40 тисяч треба було на препарати. Ось, і, власне, я отримала консультацію там у лікаря, там, де було, ну, скажімо так, досить прозоро, відверто сказано про те, що ще потрібно купу коштів, і вони впливають на те, чи потраплю я на програму чи ні. І порахувавши легкою математикою, скільки коштів я відвезу туди в клініку, скільки ще потрібно реально коштів, це вийшло дорожче, ніж в приватній клініці. Тому, власне, на цьому етапі ми призупинилися. І в якийсь момент, це вже було через декілька місяців, здається, да, ну, напевно, через декілька місяців ми поїхали в одну із клінік, просто поспілкуватися теж з лікарями, почути їх думку, які є варіанти, теж налаштовувались не одразу на ЕКО налаштовувались, можливо, на інсемінацію, щоб спробувати все ж таки, тому що фізично її не було, і ми не знаємо, чи вона спрацює, чи вона не спрацює. Ось, і, власне, ми поїхали, дуже класно поспілкувалися з лікарем, і вийшла така історія, що він розказав про те, що готується нова програма, і ЕКО від НСЗУ буде більш доступним. Тобто зараз заключаються там договори і так далі, але ніякої інформації на той момент ще не було. Ми чекали декілька місяців цю інформацію. От, і потім оприлюднили, що дійсно буде ось така програма, і можуть приватні клініки заключати договори. Власне, так як ми знаходимося в Києві на Оболоні, для себе ми обрали клініку. В принципі, ви можете теж промоніторити ЕКО від НСЗУ, там вилазить прекрасно табличка, де можна внести всі показники, тобто яке місто, яка саме послуга, і подивитися, які клініки заключили договори. От. І одною з клінік є клініка Мірум, прекрасна клініка, обрала її. Для того, щоб попасти на цю програму, потрібно пройти консиліум. Там, виходить, має бути три лікаря. Один з них це, ну, типу терапевта, і два це спеціалізовані, тобто це репродуктологи, гінекологи, ті люди, які спеціалізуються на цій тематиці.
Ось, власне, консиліум там вартував 2,5 тисячі гривень. І після того, як я прийшла на консиліум, я принесла знову ж таки всі свої аналізи, все абсолютно, все з собою принесла. От, ми проговорили, які аналізи мені потрібно здати. Мені, в принципі, видали досить великий об'єм аналізів, що треба для програми. Ну, об'єктивно, я їх здавала рік тому, тому вони потрібні були, і це нормально абсолютно. Там було розписано чітко, що мені, що чоловіку, в які дні, що як здати. Вони не радили клініку, в якій здавати, вони, ну, в них теж можна здати, але сказати, що вони там сказали, що тільки в них, абсолютно, вони просто перепитали, чи в них, чи не в них. Тобто нав'язування там немає. Ось, після того, як ми, власне, здали аналізи, був прийом, ми, в принципі, проговорили, що в останніх днях циклу, там десь з 20-го дня, я маю до них потрапити, і якраз виходить, що місяць в мене десь пройшов, да, я до менструації пішла до них, з 5-го дня в мене почалися здачі аналізів, і десь 20-й день я вже пішла до них. Показала всі аналізи, ми проговорили, що там, в принципі, все окей, немає показань для того, щоб щось змінювати, прям кардинально лікуватися. Тобто, якщо на цьому етапі були якісь питання і потрібно було б лікуватися, доліковуватись, то, власне, спочатку виліковується ця історія, а потім вже йдеться в еко і так далі. От. Все поздавали, виявились трішечки ще додаткові проблеми, які теж впливають на функцію репродуктивну, але нічого страшного немає, для еко це додатковий показ і все. Власне, після цього ми домовились на те, що я прийду на початку вже менструації, тобто в мене було, здається, на другий день. Так, на другий день я мала прийти, але так вийшло, що в вихідні воно потрапило, тобто вони приймають тільки в робочі дні, і ми домовилися, що я приїду трішечки раніше і проговорю там з ними всі ці моменти. Ми зустрілися, все як і хотіли, проговорили, вони виписали програму, тобто що я буду приймати, в який період і так далі. Видали мені ліки, додатково вже оплат ніяких немає. Тобто вже коли поздавали аналізи, аналізи, звісно, платні за свій рахунок, далі вже ви йдете по програмі НСЗУ. Тобто тут вже важливо розуміти, що тут буде і фолікулометрії, і прийоми, і купу всього, але це все покриває НСЗУ. Єдине, що якщо б додатково були якісь потрібні лікування, якісь окремі препарати, які не входять в цей пакет, звісно, потрібно було б докупити, але поки що, скільки я лікуюся, не було такого. Ну, подивимося, що буде далі.
От, власне, я приїхала, мені виписали таблетки, потім я приїхала, мені подивилися на УЗІ, сказали, що ага, треба колоти в живіт ось такі препарати. Потім я приїхала і, власне, ми додали ще другий препарат. У мене зараз по факту два препарати, будуть окремі відео, я думаю, що нарізочки теж буду вставляти про уколи, що як відбувається. От, і після цього, по факту, я маю завтра приїхати, ми вже будемо дивитися, планувати на коли буде пункція, тобто, скоріш за все, до пункції буде ще укол, я думаю, що овітрела для того, щоб, власне, стимулювати овуляцію, і, власне, буде сама пункція, і хочуть переносити в свіжому циклі ембріони, тому тут буде цікаво, буду до вас виходити, розказувати, що як, що по відчуттям і так далі. От, тому будьте зі мною, якщо є якісь питаннячка, пишіть, буду відповідати.